Ну і останнім часом ширяться чутки про подорожчання цукру, гречки та борошна. Чи є підстави для цього і яких цін очікувати споживачам на основні продукти харчування, з'ясовували наші журналісти.
Українці воліють споживати, а не заощаджувати. Такого висновку дійшли економісти, аналізуючи дані за 2012 рік. Лише 11% своїх доходів ми відкладаємо. Левова частка йде на споживання.
Но это смотреть, если официальные данные. Порядка где-то получается более 80 с чем-то процентов тратится на потребление.
Відтак, цілком логічно, що українців найбільше цікавить цінове питання. Загалом минулий рік у цьому плані охарактеризувався тишею та спокоєм. Завдяки росту, мов грибів після дощу, торговельних майданчиків та розширення існуючих. Це посилило конкуренцію, яка своєю чергою не дозволяла продавцям суттєво та безпідставно гратися цінами.
4,5% увеличилось количество рынков, а количество мест на рынках более чем на 7%. То есть это говорит о уплотнении наших существующей торговой сети.
Збереження минулорічних цін або їх незначне коливання експерти очікують і цьогоріч.
Знову ж таки, завдяки конкуренції не буде різких подорожань, але завдяки тому, що в будь-якому разі енергоносії в Україні дорожчають, і ціни на продукти будуть рости. Це однозначно.
Ймовірне підвищення – це плюс 2-3 копійки за кілька місяців. У світлі останніх побоювань споживачів щодо збільшення вартості на гречку та цукор, експерти заспокоюють – ціни вгору не повзтимуть.
Лидеры удешевления – это как раз гречка, потому что в свое время на нее были просто такая цена какая-то космическая, и на сахар. Вот. И сейчас, в связи с тем, что был очень серьезный рост цены, то есть сейчас очень серьезное падение цены.
На найближчі півроку, а то й більше, українці забезпечені і м'ясом, і хлібом, кажуть у Мінагрополітики та продовольства. І додають, частка українських харчів на внутрішньому ринку становить 87%.
Економічного підґрунтя для підвищення цін на жодний продукт в Україні, який виробляється в Україні, на сьогоднішній день немає. Ми забезпечені крупами, ми забезпечені житом і пшеницею для хлібу, ми забезпечені овочевою групою всією.
Між тим, виробництво свинини навіть дасть можливість збільшити експортний потенціал країни, кажуть фахівці. А це, своєю чергою, зменшення нинішньої вартості на внутрішньому ринку. Олена Поскребишева, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».